Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо тему уроку «Вибір об'єкта проєктування, планування роботи з виконання проєкту та моделі-аналоги творчого проєкту «Листівка до свята». І основна мета сьогодні наша – це, перш за все, ознайомитися з типами і етапами проєкту, вибрати собі об'єкт для проєктування, навчитися їх аналізувати та запланувати роботу з виконання нашого з вами проєкту. А перш ніж ми почнемо, я вам пропоную перейти на дошку Jamboard і е, написати, що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку. І я хочу вам нагадати, як ми з вами працюємо з Jamboard. У нас з вами з лівого боку є позначки. Краще обрати стікери, з ними легше трошки працювати. Воно відкривається будь-якого кольору, ви обираєте той, який вам подобається, пишете очікування від сьогоднішнього уроку, що ви хотіли б зробити, що з'ясувати або що намагалися виготовити після сьогоднішнього уроку. Тут ми пишемо будь-який текст, ну, я напишу, наприклад, просто слово «привіт». Після цього натискуємо «Зберегти», і в нас з'являється ваша позначка. Ви можете її перетягнути на будь-яку частинку нашого дерева очікувань. Давайте пригадаємо, що ж таке проєктна технологічна діяльність. Ну, перш за все, це наша з вами навчальна трудова діяльність, яка передбачає в собі обґрунтування, планування, конструкцію, технологію, виготовлення та реалізацію самого об'єкта проєктування, а саме листівку, яку ми з вами будемо виготовляти. І на сьогоднішньому уроку ми розглянемо перший етап, який називається організаційно-підготовчий. Другий етап називається конструкторський, третій – технологічний і четвертий – це в нас заключний етап. Організаційно-підготовчий етап проєкту складається з таких стадій. Перш за все, пошук ідей, які допоможуть нам визначитися з темою проєкту, формування мети, очікуваних результатів, міні-маркетингові дослідження, формування основних параметрів, підготовка історичної довідки і, звичайно ж, аналіз моделей аналогів.
Завдання номер один, яке ви повинні зробити. Виберіть із запропонованих слів ті, які ви будете використовувати в роботі над цим проєктом. Що це за слова? Розробити, виготовити, створити, удосконалити, виконати, намалювати, зшити, виліпити, освоїти. Додайте до обраних слів назву вашого виробу, а ми з вами, нагадаю, будемо виготовляти листівку. Друге завдання. Дайте відповідь на орієнтовні запитання. У якій техніці буде виконано вироб, наприклад, аплікація, вишивка, яке застосування виробу, наприклад, для подарунку, для себе, для оцінювання в школі, для кого буде призначення, наприклад, для бабусі, для мами. З чого виготовлений ваш виріб? Наприклад, картон, текстиль, фетр чи фоаміран. Корисність вашого вигляду, ну і, наприклад, практичне значення чи моральне задоволення. Чому або кому буде присвячений вибір, наприклад, день народження, новорічні свята або будь-яке інше свято. Що ж таке маркетингові дослідження? Перш за все, маркетинг – це діяльність для формування попиту та задоволення потреб споживачів. У широкому сенсі призначення маркетингу полягає в визначенні та задоволенні людських і суспільних потреб. Опитування – це метод збору інформації про об'єкт дослідження в ході безпосереднього інтерв'ю чи посередкованого анкетування, спілкування шляхом реєстрації відповідей на досягнення мети і завдань дослідження. Питання можуть бути письмове або усне звернення з, виявлень, з метою виявлення думки у процесі дослідження. Анкета або опитувальний лист, запитальник являє собою систематично організований набір питань, які визначаються метою та завданням дослідження. Респондент – це особа, яка буде брати участь в опитуванні. Інтерв'юер – це особа, яка здійснює спілкування з респондентом за допомогою опитувальника з метою збору інформації. Доцільність виготовлення нашого з вами проєктного виробу. Да? Це ті висновки, які ми з вами можемо зробити після того, як проаналізуємо, проанкетуємо респондентів. Люди, яким подобається створювати щось своїми руками, можуть зробити найрізноманітніші вироби, предмети для облаштування інтер'єру. Сьогодні на полицях в магазинах є безліч листівок. Вони різноманітні, симпатичні, великі, маленькі, яскраві, чорнобілі. Зробивши листівку своїми руками, можна не тільки проявити фантазію і влити частинку душі у виріб, а також заощадити ваш бюджет. Отже, варто виділити особистий час для цієї місії. Які ж переваги ручної роботи? Чому варто зробити листівку своїми руками? Втілюючи в реальність що-небудь власними руками, людина може, перш за все, повною мірою проявити свою фантазію, створити таке обрамлення, яке подобається, заощадити гроші, наповнити простір будинку своєю енергетикою. Це лише деякі фактори, які вказують на те, що робити листівки своїми руками варто. Критерії, які має відповідати ваш майбутній виріб. Перш за все, це функціональність, раціональність розмірів, забезпечення вимог гігієни, забезпечення зручності використання. Комбінованість та технологічність – це кількість операцій, використаних при виготовленні об'єкту, доцільність та доступність використання матеріалів, технік, технологій, виконання згідно структури виду, монолітна, каркас, оболонкова, естетичність, форма об'єкту, її характеристика та доцільність. Доцільність поєднання форми об'єкту з декором, корисність нововведень, якість та доцільність упорядження, оздоблення, захист виробу, конструктивність – це раціональне використання матеріалу, простота конструкції, надійність самої конструкції, ну і, звичайно ж, експлуатаційна конструкція. Ергономічність – це кількість часу, витраченого на виготовлення самого об'єкту, доцільність і кількість витраченого матеріалу на виготовлення листівки, відповідність виробу до зазначених функцій. Що ж таке листівка? Коли ж вона вперше з'явилася? Коли почала бути більш-менш популярною? Перша листівка з'явилася в Туманному Альбіоні ще в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Якийсь художник Добсон відправив своєму другові поздоровлення зі святом, на якому намалював зі зворотньої сторони картинку із зображенням сімейства навколо ялинки. Другові це сподобалось, і на наступний рік новоявлені листівки розлетілися вже по всіх знайомих спритного художника. Звичайно, незабаром ідею підхопили підприємці, що пустилися малювати вітальні картки на продаж. Є інша версія. Вона говорить, що вперше листівки з'явилися в тисяча вісімсот сорок першому році у вітрині книгарні в Шотландії. Чи не самі шотландці придумали цю версію, щоб позбавити англійців слави першовикрадачів? За пальму першості сперечаються й французи, стверджуючи, що один з перших згадувань про листівки ставиться до тисяча сімсот сімдесят сьомого року, коли паризький поштовий альманах помістив повідомлення про те, що поштою пересилається як поздоровлення на всілякі випадки, мальовані картинки часто з текстом, вони пересилаються відкритими для всякого.
Яка із цих версій більш правдоподобна, точно не знає ніхто. Одне безсумісно, що перша листівка з'явилася з приводу Нового року, і сьогодні різдвяні новорічні листівки користуються найбільшою популярністю серед поштових карток. Які ж існують види листівок? Ну, перш за все, їх розподіляють за змістом. Це інформаційні, вітальні, листівки запрошення, листівки закладки, листівки-візитівки, валентинки, ритуальні листівки. Другий розподіл за формою. Вони можуть бути плоскі, об'ємні, одинарні, подвійні. Третє – за оздобленням. Вони можуть бути вишиті, обв'язані гачком, спицями, з використанням природного матеріалу, макраме, ниткової графіки, бісерного рукоділля та аплікації. Найчастіше види листівок, які зустрічаються сьогодні, це в нас стандартні листівки, фотолистівки, багаторазові листівки, музична листівка, три де, хендмейд-листівка та електронна. Стандартні листівки – це перш за все надруковані на високоякісному папері листівки, що мають прямокутну форму. Вони складені вдвічі або мають вид картки. На передній стороні листівки присутній декоративний малюнок, бувають прикраси бантом або блискітками. Всередині або на зворотньому боці люди пишуть повідомлення, яке відповідає випадку: ювілеї, весілля, Новий рік. Є спеціальний простір, щоб відправник міг залишити свій підпис. Музична листівка. Коли така листівка відкривається, то грає музика. Звуки повинні відповідати приводу. Наприклад, з приводу весілля – марш Мендельсона, з приводу день народження відома Хері Бріти Джой, з Новим роком Хері Нов Джей. Електронні листівки. В цілому це звичайна вітальна або подарункова листівка, з тією різницею, що її створюють не з паперу. Це віртуальна листівка в інтернеті, створена за допомогою комп'ютерної графіки. три де-листівки. Вони підходять для вітання з будь-яким святом. Хендмейд-листівки підходять для вітання з будь-якого приводу, і ми самі обираємо, що на титульному листочку розмістити. Кардмейдинг. Створення листівки з паперу називається кардмейдинг. В його основі використання, використання паперу і різних додаткових матеріалів. У досвідченого скрапера при виготовленні листівки в хід піде все – стрічки, невеликі паперові, тканинні квіточки, вирубка, вирізані з паперу елементи, гудзики, мереживо, багато чого іншого.
Квілінг – це мистецтво виготовлення плоских об'ємних композицій зі скручених в спіральки довгих і вузьких смужок паперу. З таких паперових спіралей створюють квіти та візерунки. Айріс-фолдінг. Сама техніка айріс-фолдінг прийшла до нас з Голландії. Зараз цю техніку асоціюють з райдужним розкладанням смужок паперу в одне єдине. Суть роботи в цій техніці полягає в створенні певного елемента шляхом складання стрічок різнокольорового паперу. Оригамі. Це мистецтво складання паперу. Метою цього мистецтва є створення витворів шляхом використання схем, геометричних згибів і складок. Клей при цьому майже не використовується. Вишивка – це вид народного декоративного мистецтва на певних предметах, яке виконане різними ручними або машинними способами. Ізонитка – це техніка створення картин з ниток на твердій основі. Її також називають вишивкою на картоні. Що ж впливає на якість нашої з вами листівки? Перш за все, давайте згадаємо, да? Ми вже про це поговорили на початку. Це функціональність, зручність у використанні, довговічність, естетичний вигляд, комбінованість, мала вартість, оригінальність конструкції, простота конструкції, щоб нам легше було її зробити, доцільність та кількість витраченого матеріалу на виготовлення нашої листівочки. Наша з вами сьогоднішня практична робота буде з аналізу моделей аналогів. Зразки, які будуть у банку даних, вони називаються моделі-аналоги. Вони подібні за призначенням до майбутнього виробу, який ми будемо виготовляти. Зроби аналіз моделі аналогів, обери базову модель для себе, яку використаєш для розробки власного виробу. Що ж таке базова модель? Це модель-аналог із банку ідей, яка найбільше відповідає вимогам. Вона є основною для вдосконалення. Зверніть увагу на чотири листівки, які представлені вашому зору. Перша – це модель, створена з картону. Друга – модель, зроблена технікою квілінгу. Третя – це модель, декорована вишивкою хрестиком. І четверта – це модель, виконана в техніці ізонитки. Після того, як ви проаналізуєте ці вироби, вам потрібно буде результати занести в табличку. Що ж в нас є в цій табличці? Да? В першому стовпчику в нас вимоги до конструкції, другий, третій, четвертий – це самі моделі, які ви будете описувати. Ви оцінюєте ці вироби і виставляєте кількість балів за десятибальною шкалою.
Після того, як ви їх проаналізуєте, вам потрібно буде зробити висновок. Що ви можете записати в цьому висновку? Да? Що проаналізував ці моделі, кращим для вас є варіант номер такий-то, виконаний в такій-то, такій-то техніці, і що на виготовлення цього виробу вам піде від чотирьох до шести уроків, в залежності від складності тієї моделі, яку ви оберете. Листівка – це завжди витвір мистецтва. Особливо яскраво це виражено в листівках ручної роботи. Зазвичай листівка – це фрагмент щільного паперу, на лицевій стороні якого розташоване зображення. Це може бути фотографія, ілюстрація, а зворотня використовується для написання тексту. Листівки можуть бути представлені в якості корпоративної продукції, виготовлятися для широкого друку або бути індивідуальним проєктом. Найчастіше зустрічаються два види листівок – в формі картки або ж листівка-книжечка. Я бажаю, щоб ви зуміли створити власні листівки та отримати від процесу великий заряд натхнення для своєї майбутньої творчості. В якості домашнього завдання у вас буде вправа сенкан. Що таке сенкан? Давайте згадаємо. Перш за все, да? Перше – це слово, тема, тобто іменник. Тема наша сьогоднішня – листівка. Друга – це опис. Ви повинні до нашого слова листівка підібрати два прикметники. Третя – це дія. Ви повинні підібрати три дієслова, які б характеризували нашу тему. Четверте – це відношення, фраза з чотирьох слів, тобто речення. І п'яте – це перефразування, тобто синонім до нашого слова листівка. Вправу напишете в зошиті. І мені б хотілося дуже побачити ваші враження від нашого з вами уроку на нашій інтерактивній дошці у Jamboard, де ви можете вказати своє відношення у вигляді смайликів. Перейти можете за ку ар-кодом. Я хочу вам нагадати, як ми працюємо з Jamboard. З правого боку нашої інтерактивної дошки у нас є вже заготовки смайликів. Ви його затискаєте мишею і перетягуєте на нашу дошку. Я дякую вам за просмотр, бажаю вам гарного дня і чекаю на ваші відповіді. До побачення!